Ти не можеш не їсти, не пити, ти тільки розмовляєш. Це прислуга. Вони самі не знають. Не хотів насправді стати перекладачем 15, а можливо і 20, тобто можна заробляти. Я керівник, директор громадської організації «Парі-ІФ», викладач, а також перекладач. У мене є багато дійсного досвіду таких перекладів, таких дуже важливих, як, наприклад, переклад послів Франції або переклад іноземних делегацій. А також я є офіційно акредитованим перекладачем посольства Франції для перекладу документів. Кожний напрямок перекладу, якщо ми маємо на увазі переклад усний, то це дуже цікаво. Для мене це дуже подобається, тому що я намагаюся не просто перекладати, і я намагаюся саме інтерпретувати. А по-друге, є таке, як письмовий переклад. Письмовий переклад можна розділити на дві категорії. Перша категорія – це документи, яких я перекладаю багато, і тут треба знати багато різноманітних термінів, і є своя специфіка цієї роботи, а також є переклад літературний. Плюси те, що дійсно ти зустрічаєшся з багатьма людьми, які є цікавими дуже, які займають, наприклад, там такі високі посади або, наприклад, займаються якимись видами діяльності незвичними. Наприклад, я перекладав декілька разів фахівців з психоаналізу французьких, бельгійських і досить видатних. І одразу ж недолік, як недолік, насправді треба перед тим, як іти прикладати цю конференцію, мені потрібно було вивчити самому дещо. <laughs> По-перше, я маю на увазі термінологію, а плюс взагалі просто почитати, чим там відрізняється напрямок французький психоаналізу, від, ну, яке особливості є напрямку французького психоаналізу. Коли ми прикладаємо документи, треба знати багато термінів і, наприклад, і що мені найбільше не подобається, це коли є абревіатури різноманітні. Навіть, наприклад, коли я прикладаю якісь документи, я іноді навіть телефоную в ці установи, які видаються документи, щоб спитати, що це є за абревіатура. Тому що <laughs> і бувають такі ситуації, коли вони самі не знають. <laughs> Професія для тих, хто хоче знати більше. У всякому разі, те, що я дивлюся в Івано-Франківську, є агенції з перекладу, так? Перекладацькі агенції. І я так думаю, що вони запрошують до себе на роботу. Коли людина хоче працевлаштуватися, по-перше, має вже він повинен мати рівень освіти достатній для того, щоб починати працювати, і потім достатній рівень саме цього необхідного натхнення для того, щоб вдосконалюватися, починаючи від 10 тисяч, 15, а можливо і 20, тобто можна заробляти. Тоді я робив ту помилку, яку зараз роблять ті, хто намагається стати перекладачами, тобто я перекладав слова. Насправді, коли ти перекладаєш слова, ти навряд чи зможеш перекласти зміст, тому що треба, щоб перекласти, треба перекладати реченнями, треба перекладати знову не слова, а зміст. Багато читати, поповнюючи, збагачуючи свій лексичний запас, читати, звичайно, рідною мовою, але знову ж таки читати мовою, якою ти хочеш перекладати.